Наталія Ціпліцька, бойовий медик добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». У вас яка позиція?
Я думаю, що ця зміна, яка відбулася, найбільш відчутною вона буде саме для тих людей, які служать в Збройних силах України. Відповідно, на їхню думку <laughs> варто було би орієнтуватися, їхні настрої варто було би вимірювати, тому що їхній бойовий дух зараз забезпечує нам всім <laughs> перебування, в тому числі тут.
Угу.
А я не можу говорити за те, як це сприймати загалом. Я можу сказати свою думку, думку свого оточення, людей, з якими я мала змогу обговорити цю тему. Безперечно, генерал Залужний користувався великим авторитетом серед мого оточення. От, і хотілося б вірити, що ті зміни, які відбулися, вони будуть позитивними або хоча б не призведуть до якогось погіршення настроїв в армії, тому що, як я і сказала, настрій армії, настрій наших військових забезпечує нам перемоги чи будь-які успіхи на фронті. Тому подивимось.
Навіть ж була інформація про те, що якраз ось цей невизначений період і як довго це все тривало, це впливало теж на військових, тому що порушувало певну якусь, мабуть, ієрархію, віддавання наказів, кого слухати, чи мають право зараз казати те чи не те. Тому зараз, коли вже є новий головнокомандувач, очевидно, що буде легше. Пане Олег МИЦИК, вам ще на цю тему слово, і далі будемо рухатись до інших тем, ще репліки дамо гостям.
Але я хочу от до пана Мицика трошки завернути.
Угу.
Ми ж з вами в тому числі про мобілізацію будемо говорити. Зараз у нас і дебати очікуються, і депутати від «Голосу» та «Слуг народу», які там були відсутні або голосували за мобілізацію. Один з тих закидів, які зараз пишуть в інтернеті Сирському, що він людина, яка може жорстко ставитися до особового складу, десь ну, заради результату жертвувати людьми, і далі пишуть, що от зараз ви побачите справжню мобілізацію. І в мене тут виникає певний дисонанс. Тобто президент Зеленський, який десь ну, публічно навіть опонував Залужному, що не треба так багато мобілізовувати, і він зараз призначає Сирського, який буде мобілізовувати ще більше людей, ще жорсткіше.
Жорсткіше. Угу.
Ну нема логіки в цьому. Хоча чого? Ну, це війна.
Давайте ми повинні розуміти, що оце опонування до Залужного було штучним. Президент наперед озвучив 500 000 людей, яких треба мобілізувати. Насправді наша система 100 тисяч не пропустить. І це буде поетапно, багатоетапна робота. Залужний, ймовірно, мав необережність порахувати до закінчення війни на 2 роки. І це було видано для того, щоб збурити суспільство, ймовірно, до чи то політичного конкурента, чи до більш симпатичної в суспільстві людини.
Питання зовсім іншому. Головнокомандувач Збройних сил не має відношення до мобілізації. Це він не здійснює її. Один з інструментів – це територіальні центри комплектування, які є в структурі Міністерства оборони. Значна частина повноважень належать органам влади, які повинні були це забезпечувати, які штучно від цього завжди ухилялися. Ви зверніть увагу, що написано в людей в оцих замінниках чи облікових картках. Не звільнений по мобілізації, а має право на відстрочку. Не надану відстрочку, тому що це функція органів влади. Воєнкомати лише констатували. І до сих пір оця взаємодія не була налагоджена. Ви знаєте, от ми говорили зараз про прощання Валерія Федоровича. Всі чекають слова, які сказав колись один політик. Я йду, щоб повернутися. Я переконаний, він їх не скаже. Тому що він любить державу.
Угу.
І він розуміє, що в цю хвилину цього не можна. Пригадуєте слова Бутусова в одному з постів перед призначенням Залужного? Каже, ми всі повинні знати, що Таран з Хомчаком, міністр оборони і Генеральний штаб, не розмовляють між собою півроку. Це було в нашій країні, в якій існувало АТО, формально війна. Ці люди могли між собі таке дозволити. Валерій Федорович, за скільки часу його не провокували на якусь фразу, на якусь заяву, він жодного речення не сказав про своє відношення до цього. Не зробить. Одна з заслуг Зеленського за всю історію, за оцей час, це було вибір Залужного на призначення керівником Генерального штабу. Він був генералом другого ешелону. Сирський вже в той час був головним командувачем сухопутних військ.
Угу.
Валерій Федорович був лише щойно призначений командуванням Південного там, оперативного командування. І перед цим його за спиною була дуже неприємна ситуація з широким ланом. Хто, можливо, знає ці питання, Валерія Федоровича були з цього приводу юридичні проблеми. І я зрозумів, боже, який рівень мислення в Зеленського?
Але розшифруйте, бо справді, можливо, ніхто там не чув, не знає.
Він...
Я то читав от про широкий лан. Два слова.
Так, Валерій Федорович був замкомандувача по бойовій підготовці Південного оперативного командування, чим воно так називалося, і все ця історія з болотом була списана на нього. Ну ви розумієте, ну як людина, я якось розказував своїм хлопцям, молодим, які не служили в армії, у нас керівники військові усунуті від грошей, гроші ходять окремо, рішення приймаються окремо. Ти уяви собі, тобі привозять бригаду, садять в болото, послати екскаватори, набрати землі, тебе екологи посадять, зрубай ліс, де тобі взяти 10 вагонів щебню? Це окремо речі вирішуються. На жаль, в нас оцінка на когось хтось завжди крайній відбувається. Але все це переступили і призначили людину, яка дуже...
Угу.
Ну, чому ж він обійшов Сирського по щаблях? Тому що він був абсолютно інший в комунікації.
Новий. Угу.
Він був людиною доступною і готовою, і відкритою. Я не можу бути об'єктивним, я знайомий, коли він ще був капітаном.
Залужний.
Я тоді вже був підполковником. У нас давно були, це просто ми віком трошки різні. Але він служив на Волині, в Володимир-Волинській бригаді колись. Він зовсім, ну, він дуже специфічна людина. Дуже специфічна, тому що його цікавлять, ви сказали гарно про солдатів. Колись був такий випадок, коли люди в погонах одної дуже такої силової структури заїхали не з тим паролем на ділянку Залужного. Їх солдати поклали в болото, вони назвали пароль сусідньої ділянки. І він мене запитався, що буде з солдатами. Каже, ви не цікавитеся, що буде з вами? Ви розумієте, я дуже добре пам'ятаю 16-й рік цю історію. Зовсім інший тип мислення, інтересів. І мені дуже приємно, що його колись підняли, побачили і призначили.
Ну і це кажуть, що це заслуга Зеленського вперше, так.
І так, ну я відверто, він тоді змінив абсолютно ніякого тарана на дуже цікаву людину, міністра оборони наступного, якого зараз змінили, але він як людина був власне, цей, дуже унікальний і цікавий попередній міністр оборони. І все це було хороше рішення. Але давайте скажемо головне, Валерій Федорович не скаже слів «я повернуся», він зараз не заявить про свої політичні будь-які амбіції, тому що це призведе до подальшої конфронтації. Ким він залишиться, мені складно сказати. Я не знаю, яке місце знайдеться, тому що дуже складно таку фігуру слона сховати під шкільною партою і попробувати, щоб вона десь в ту систему вписалася. Це складно. Я думаю, що він буде якимось десь здалека радником. Можливо, колись давно казали про одного політика, її признач міністром там якогось там сільського прибирання, і це буде центрове міністерство. Валерія Федоровича ким би не призначили, це стане помітно. І тому я думаю, що з цього приводу будуть продовжуватися конфлікти. З приводу, і дійсно погоджуюсь зі всіма, президент не назвав причин звільнення, яких помилок і що має відбутися.
Перезавантаження, ну глобальне перезавантаження.
Чи відбудеться жорсткіша мобілізація? Думаю, що зараз президент перестане блокувати прийняття закону про мобілізацію, і все це перекладуть, і Сирський мовчки це сприйме і не буде сперечатися. Він прийме тягар певних негативних моментів для комплектування армії. Я сьогодні почув, ми з пані Лідією спілкувалися перед ефіром, я почув Financial Times публікація. України фронти тріщать по певних місцях. Ми дуже... Прошу.
Вашингтон Пост.
Вашингтон Пост. Ми дуже схожі на ту ситуацію, коли літом 22-го року Залужний і Сирський пройшлися по російських тилах, коли просто не було людей в окопах. І якщо зараз це питання не буде вирішено, я от читав цю публікацію, ну дуже негативні очікування тих, хто дивиться збоку.
Вашингтон Пост така проросійська.
Пані Лідія, ви хотіли слово? Будь ласка, репліку.
Невелику репліку з приводу, ви говорили про зраду, ну, те, що в нас дуже люблять, так? Я звернула увагу на один момент. Залужний міг, Залужного Зеленський міг відправити у відставку завтра вранці, наприклад, чи от отак от увечері о 9-й. Але інформацію оприлюднили про звільнення Залужного за годину до голосування в Сенаті.
Тобто питання, яке було вкрай для нас важливе, є вкрай важливе, це прекрасно, що проголосували в Сенаті про виділення нам коштів.
Угу.
Але, звісно, що могли бути наші опоненти, чи прихильники Росії, чи трампісти, які би сказали, ну ви подивіться, ну кому давати гроші, ну що в них відбувається? Тобто,
Тобто ви про те, що час вибрали не дуже доречний.
ну, я не знаю, чи це...
Хоча як сказати, доречне чи недоречне. А можливо, знали.
Ну, я вважаю, що момент, коли вирішується питання про таку величезну суму грошей, яка нам дуже потрібна допомогу, а вносити таке в сум'яття в політичний процес і давати нашим ворогам і опонентам аргументи щодо ненадання нам зброї і сенаторам, які там вагалися голосувати за нас, не заголосувати, я би вважала це вкрай нерозумним вчинком.
Угу.
Я годжуся з паном Олегом про те, що справді, я думаю, що в підручниках історії буде написано, що вірним рішенням Зеленського було призначення генерала Залужного головнокомандуючим, і його фатальною помилкою, його політичній кар'єрі, фатальною помилкою, було питання його звільнення. Тому що Сирський зараз буде сприйматися, не будемо говорити там, де він народився, що він робив, бо це питання, ну, знаєте, є речі, які не від нас залежать.
Угу.
Але
Приїжджала Нуланд, сказала, нас чекають приємні сюрпризи.
ну, у нас будуть сюрпризи, але що би не робив Сирський, він сприйматиметься як ставленик політичний Зеленського. Тобто всі речі, які будуть відбуватися на фронті, люди будуть казати, а Залужний би зробив не так.
Угу. Але Залужний теж був ставлеником Володимира Зеленського.
Ні, тут не було так. Залужний, знаєте, от в нашій політичній еліті Залужний демонструє позицію дорослого, не дитячу позицію,
Угу.
Над процесом.
не нарцисичну позицію, а позицію дорослого. І навіть оте, що сказав пан Олег, що я теж думаю, що Залужний зараз про свої політичні амбіції не буде заявляти, щоб не вносити, власне, це сум'яття, якого вкрай чекали росіяни. Тому він не сприймався як політичний ставленик, а сприймався як генерал, який взяв на себе важку ношу відбивати ворога від столиці і далі діяти.
Угу.
А Сирський сприймається тепер вже виключно як людина, якою керує Зеленський. І щодо мобілізації, я б тут ще один момент зазначила. Перед тим, коли почали такі дебати щодо мобілізації і необхідності мобілізації, то Залужний дозволив собі лише одне зауваження. Тобто не було якихось претензій. Він сказав, що питання щодо мобілізації – це питання Міністерства оборони і політичного керівництва країни. Тобто була спроба Зеленського, такого вкрай залежного від суспільної підтримки, від лайків, як про це теж пише Шустер, так? Від підтримки оплесків.
І Зеленському дуже хотілося перекласти на Залужного відповідальність за питання мобілізації і оцього питання вкрай болісного в суспільстві. Зараз він може спокійно це перекладати на Сирського, хоча за законодавством українським
Міністерство.
це покладається на політичне керівництво країни. Це буде спроба перекладати на Сирського речі, які не хоче озвучувати Зеленський, як він не захотів озвучити питання про звільнення. Але питання не тільки, чому він звільнив Залужного. Коли звільняється така постать потужна, як Залужний, тоді потрібно казати, ми змінюємо, і показувати те, що називається картина майбутнього, візія. Ми будемо чинити так, так, так. І для цього в нас є генерал Сирський. А тут не було сказано, тут було так, давайте знімемо і забудемо, і будемо жити далі. Ну, така дитяча позиція супроти позиції дорослого Залужного.
Така думка справді є.
ХРАПЧИНСЬКИЙ
Я лише скажу, що в нас за кілька хвилин будуть нардепи навімкнені на скайпі. Якраз будемо говорити про оновлений закон про мобілізацію, проголосований в першому читанні. Будуть такі дебати, дискусії про це.
Щодо призначення, як ви сказали, Сирського, тоді з ваших слів виходить, що кожний наступний крок Сирського відповідальність буде Зеленського.
Безумовно. Безумовно, тому що в умовах, в якому було призначено Сирського для суспільства. Суспільство до призначення Сирського з точки зору там, політичної психології, сприйняття, бачило генерала, який не дозволяв собі політичних заяв, який постійно підкреслював, що він діє в царині його повноважень, і політична частина, і про це дуже багато йшло мови. Дії нинішні не пояснення. А якщо би сказали, якщо би зняли Залужного, коли контрнаступ не відбувся, в нинішніх умовах це було запізніле рішення. Тому всі наступні дії суспільством сприйматимуться виключно як помилка Зеленського.
Ну, тоді виходить, що Зеленський і зараз зробив помилку, і тоді робив. Тобто він, ну, однозначно робить собі ну, такий мінус
Я кажу, зняття Залужного це є величезне.
потужний. Тому, ну, у нього є купа радників, які могли би сказати йому: не роби цього. Тобто тут може щось інше.
бере відповідальність з іншого боку, можна так дивитися.
Дивіться, не вироби сього. Політика – це не тільки сфера там інтересів, це велика сфера психології, про це дуже багато книжок написано. Тому Зеленський, ну, ви бачили там рейтинги, підтримки, довіри, все інше. Зеленський виштовхував і своїми діями, і оточення Зеленського, безумовно, до цього докладалося. Не знаю, хто ті 5-6 менеджерів, про яких він говорив, але дії, які чинила владна група, так, про що говорив Зеленський, вони виштовхували Залужного оцю площину політичну, в яку він не йшов. І це дійшло до цього моменту, коли для Зеленського як президента постать Залужного з величезним рівнем довіри, з виваженою політикою, з дорослою позицією, підтримкою суспільства вже виглядала як позиція загрози. Тобто зараз, я думаю, є спроба, ну от була ж в нас колись така, пам'ятаєте, героїня Надія Савченко.
Питання я.
І я думаю, що є, ну, я припускаю це, що є думка про те, що зняття Залужного буде кроком до його забуття. Але те, що це помилка, і ця помилка буде надалі більш проявлена, я в цьому переконана.
Ну, кожен крок.
Пан ПАВЛЮК обіцяли слово. Дякуємо, всі матимуть.
Я ще хотів нагадати, що від початку широкомасштабного вторгнення президент Зеленський робив добрі речі. Їздив по парламентах світу, і весь український народ направду тішився, радів, що маємо такого прекрасного президента. І це правда, це була правда. І те, що призначення Залужного, а він показав себе дійсно прекрасним, чудовим головнокомандувачем. І сьогодні мені прикро, що зняття Залужного – це не є зрада, це не є, можливо, страшна трагедія. Ми побачимо. Але те, що недооцінюється наш народ, так, знаєте, знову порахували, що а що ви там розумієте? Ми сказали, от вночі вам інформацію піднесли, от і все. От сприймайте те, що вам сказали. І вибачте, я не хочу щось там, знаєте, погані слова говорити, але направду це так само в Росії могли сказати.
Така російська модель.
Я поміняв, я сказав, от і все. Так само мені прикро, тому що народ довіряв, народ вірив, народ бачив, що це дійсно одна команда, ми дійсно боронимо край свій, ми воюємо. А тепер так сталося, що це ви, а це ми. От ви там, ви слухаєте, що ви сказали, і все. Це велика проблема, велика проблема.
Дві репліки. Перше, я сьогодні видихнув, коли призначили все-таки Сирського, я страшно боявся авантюрного варіанту з призначення Буданова.
Ви з ним не знайомі особисто?
Прошу?
З Сирським не знайомі особисто?
Ні, ні. Ні. Про Буданова варіант призначення, абсолютно лайкозбирання. Це дуже небезпечний момент. Він би вписувався в таку картину легеньку, керованої людини. Це добре. Сирський спокійний, як удав, це я знаю від людей, з ким працює, він здатен не панікувати і працювати. І другу річ, про яку ніхто не сказав, справа ДБР про захоплення Півдня, яку повідомили, що вона закінчується. Чомусь повідомили, що її завершують. От я боюся, що Валерія Федоровича попробують відправити в небуття шляхом притягнення до відповідальності.
Дай Бог, щоб це не збулося. Але це дуже небезпечний крок влади в цьому напрямку.
Пам'ятаєте ж, про це казали
Гіпотетично таке може бути.
Побачимо, є українці, народ є.
в контексті з розслідувань, чому
Побачимо.
Так.
Південь так був захоплений, і десь там фігурувало, що в матеріалах справи він там, можливо, як свідок, але ну.
Захоплений. Так, швидко. Та ж це може стати справою Залужного. Питання політичних чи військових рішень. Говорять про Наєва, згадували Залужного в цьому напрямку. Крайніми будуть генерали, явно не політики в цій ситуації.
Поживемо, побачимо. Ми демократична держава, ми не Росія. Народ є все ж таки. Я вірю.
Так, реакція людей зупиниться.
Я вірю. Війна війною, звичайно, ми будемо воювати і будемо все ж таки порядок в своїй хаті наводити. Ми не будемо чекати, коли хтось прийде і буде наводити порядок. Не будемо чекати.
Ну, на мою думку,
А воювати будемо.
Пан ХРАПЧИНСЬКИЙ.
все одно кожен крок нашої влади тільки на користь Залужного.
Так, безумовно, якщо він плануватиме бути політиком. Тому що чому я кажу, що це фатальна помилка Зеленського? Тому що будь-які дії, а нас ситуація зараз складна на лінії фронту, ми це знаємо, так, то будь-які дії, які будуть зараз відбуватися, звинувачувати будуть Зеленського, тому що він зняв Залужного. І будь-які спроби витягти Залужного в політичну площину будуть шкодити, але я думаю, що Залужний не піде шляхом, що я повернуся як політик. Тому ситуація стає, коли у Зеленського вже не буде можливість не взяти на себе цю відповідальність. Суспільство буде на нього перекладати відповідальність за всю ситуацію, яка буде на лінії фронту. Єдине, що може його порятувати, це так, знаєте, такий колосально великий успіх. Тоді він може сказати, бачите, я прийняв правильне рішення.
І все одно більшість населення буде казати, це при Залужному.
І це найближчий час. Безумовно, безумовно.
Чорноморський флот Російської Федерації лишився 30% кораблів.
Тому питання, якщо б Залужний пішов сам, це було б інше, а його зняли. І тому я кажу, що це фатальна помилка Зеленського.
Безпричинно.
І зняли, не аргументуючи це.